Теракт в Оленівці був російською спецоперацією проти постачання західного озброєння нашим захисникам. У цьому переконані в Головному управлінні розвідки Українського міністерства оборони. Повідомив про це представник відомства в етері загальнонаціонального телемарафону.
Від перших повідомлень про застосування і навмисний обстріл високоточною зброєю «Хаймерсами», це була спецоперація проти постачання Україні західного високоточного озброєння. Це була спецоперація з метою дестабілізації українського суспільства, деморалізації, в тому числі і українських військовополонених. Тобто з самого початку це було фальшування. Але світ швидко викриває такі речі. І, власне, те, що по сьогоднішній день Міжнародний комітет Червоного Хреста, як і будь-хто інший з незалежних представників світової спільноти, не допущений досі до Оленівки, для того, щоб на власні очі подивитись, а що ж там відбулося, для того, щоб почати незалежне розслідування. Тобто те, що сьогодні досі цього не відбулося, є найбільшим свідченням про те, що, ну, значить, напевно, є що приховувати.